Три перерви за одне засідання. Депутати не підтримали більшість рішень сесії. На порядок денний 14 жовтня було винесено 94 питання, серед яких припинення повноважень заступника міського голови, начальника УЖКГ. Його з розгляду зняли, оскільки Андрій Шестов написав заяву на звільнення за власним бажанням. Коментувати своє рішення на камеру він відмовився, дав пояснення з цього питання міський голова.
Він написав заяву про звільнення і зараз вже працює директором теплокомуненерго у нас. Це, думаю, що для нього це більш приємлема робота, чим та робота, якою він займався тут у нас. Він більше господарник, і в нього це виходить. Я думаю, що на цій новій роботі в нього буде все нормально. Відносно структури ми хотіли, скажімо, скоротити заступника одного, залишити тільки начальника управління. Но депутати не проголосували за це питання. Тому поки що так і залишиться, буде вакантне місце, а я думаю, що на слідуючій сесії знову винесемо про скорочення посади заступника міського голови. А займатися, курірувати буде це питання житлово-комунального господарства хтось із заступників, а може навіть, це більш вероятно, що це буде займатися секретар Южненської міської ради Ігор Чугуніков, тому що це йому близьке, він працював в основ, своє, скажімо, основна його робота була завжди це житлово-комунальне господарство, він цю роботу знає і буде з цими питаннями також займатися.
Під загрозою неприйняття були бюджетні питання, зокрема внесення змін до міських програм. Це підключення газового генератора на ЮТКЕ, виділення 12 мільйонів гривень на допомогу військовим та інші питання. Після дискусій та обговорень були внесені зміни до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. З 1 листопада жителі громади, яких мобілізують на військову службу, отримують 20 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги.
Вони хотіли з нового року включити в програму і бюджет ці заходи, щоб військовим, які вновь призвані, зразу видавати гроші по мобілізації, а військовим, які були мобілізовані 22-му, з 22-го, з початку бойових дій, почергово протягом 2 або й більше років, як будуть гроші. От. Я був з цим не згоден зовсім, тому що ми півроку, я вже на сесії казав, ми півроку домагаємося того, щоб Нашим мобілізованим, нашим військовим видавали гроші, а саме мобілізованим, тому що це була ініціатива від воєнкомів і від тих хлопців наших, які знаходяться на службі, які знаходяться на передовій. Тому що новомобілізовані не завжди попадають в ту частину, в якій гарно налажене укомплектування.
Землю, яка передбачається під притулок для безхатніх тварин, не виділили. За це питання проголосували 13 депутатів з 14 необхідних.
На жаль, я здивований, чому Рада не підтримала. І, ну, ви бачили, хто не підтримав. І це мене дуже здивувало, бо це актуальніша така проблема, яка наразі в нас в місті є. Ну, тому це дуже погано. Я особисто буду настаювати на тому, що повернулися ми до нього, мабуть, на наступній сесії, місяць-полтора. Ну, тобто таке не дуже гарне событие произошло.
Мирову угоду між управлінням архітектури та містобудування та консорціумом Бюро землевпорядних послуг депутати не підтримали. Ця фірма виготовляла просторовий план. Міська рада має виплатити 7 мільйонів гривень. Не виділили депутати кошти на придбання нової системи оповіщення для громади. Більше про засідання сесії у програмі «Об'єктив плюс».